Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, що привітання замовити ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою brody-online@ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли за вікнами війна. Душа благає, щоб настала тиша, тиша, тиша.
Весна, настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Життя у нас одне і доля у нас така. Не віддамо, бо це моя земля. Але чому страждають наші діти, діти, діти? Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли під вікнами війна. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну Хвилину душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. За Україну.
2 березня свій день народження святкує прекрасна жінка, чудова матуся та чарівна бабуся Дума Марія Андріївна. Найщиріші вітання линуть від сина Павла, невістки Олі, дочки Василини, Марії із зятем Сергієм, Богдани із зятем Романом, дочки Наталії, Ірини із зятем Михайлом, синів Андрія, Мар'яна, Юри, Івана з невісткою Світланою, від чудових внуків та сватів з Бродів та Клекотова. Нехай цвітуть під небом синьооким ще довго-довго дні літа, а тиха радість, чиста та висока, щоденно хай до хати завіта. Бажаємо здоров'я, сонця у зеніті, любові, доброти та щастя повен дім. Нехай у серці розкошує літо і соняхом квітує золотим. Хай постійний успіх, радість і достаток сипляться до вас, немов вишневий цвіт. Хай життєвий досвід творить з буднів свята, а Господь дарує щедрих, довгих літ. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум 100 літ. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Хай в день народження зійде зоря, душа сто літ хай Молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а шира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.
2 березня свої іменини відзначають жінки, дівчата на ім'я Мар'яна. Тож сьогодні, Мар'яни, бажаємо людської пошани, кохання палкого, здоров'я міцного, щоб доля твоя, мов казка була, щоб серце співало, всяке лихо минало, щоб ангел охороняв твою душу і тіло, а Господь посилав тобі усе те, чого ти просила. З Днем ангела вас! І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Холодна дорога до теплих обійм. Важливий квиток, прошу збережи. Хай небо птахам, але зорі для тих, хто дуже далеко від своєї душі.
Вже зачекалась на хлопця дівчина, вона бажає лиш обійми уночі. На небі вони тихо щебечуть так, ніби є крила, вона чекає на його обійми у душі, про нього думки.
Почекай, коли минеться злива, і волосся хай обійме вітер. Тихі ночі, спокійне літо, лише для нас двох, але ти не сумуй, не забудь. Лише обіцяй обійми свої, коли буду тут.
Вже зачекалась на хлопця дівчина, вона бажає лиш обійми уночі. На небі вони тихо щебечуть так, ніби є крила, вона чекає на його обійми у душі, про нього думки.
Вже зачекалась на хлопця дівчина, вона бажає лиш його обійми уночі. На небі вони тихо щебечуть, так ніби крила, вона чекає на його обійми у душі про нього думки.
На цьому ми завершимо наш святковий день. До зустрічі у наступних випусках.